Одразу же після перетину кордону Україна-Польща, а особливо в Мюнхені, мені, як п'ятому президенту і лідеру опозиції, загрожує смертельна небезпека. Ми, е, керівництво фракції, керівництво Комітету Верховної Ради, щойно зустрілися з головою Верховної Ради. Е, і я би хотів би зараз говорити не про законність чи незаконність його дій. Очевидно, що це порушує закон про статус народного депутата, перешкоджає діяльності політичної сили, є тиском на опозицію. Але сьогодні пріоритети в іншому. Є Мюнхенська безпекова конференція. Лише е, декілька людей, ну троє, мені здається, мені здається, я знаю, що троє з Верховної Ради України мають персональні запрошення на Мюнхенську безпекову конференцію. В рамках Мюнхенської безпекової конференції заплановані зустрічі з керівництвом, мої зустрічі з керівництвом Євросоюзу, з шістю президентами, головами урядів країн-членів Європейського Союзу, які відіграють надзвичайно високу роль в забезпеченні безпеки держави. Бо часи емоційних рішень, часи, коли голосували парламенти, уряди за трагедію, яка відбулася в Бучі, в Ірпіні, в Тростянці, в Лімані, в Ізюмі, ці часи вже пройшли. І на сьогоднішній день потрібно чітко скоординована єдність і дії команди, які забезпечують прийняття так необхідних для України рішень. І якщо ви не знаєте, як це робити, то хоча б зробіть висновки з власних грабель. Хочу нагадати, першого грудня мене не випустили незаконно до Вашингтона. І що відбулося? Хочу нагадати, що там були три, як вони тоді писали, історичних візити, які, на жаль, призвели до того, що Україна на два з половиною місяця поки що залишається без грошей Сполучених Штатів. Це не просто Україна, а український народ. На фронті, а я там буваю щотижнево, я намагаюся допомагати армії в той час, коли держава не робить цього самого, на фронті нема снарядів.
На фронті не вистачає арти, на фронті не вистачає ракет, на фронті не вистачає засобів РЕБу, еф пі ві-дронів. Значна частина з цього мала постачатися за рахунок американських партнерів. І оця місія була повністю провалена. Я не стверджую, що моя участь там би її вирішила. Але це давало шанс, бо в мене були зустрічі з керівництвом республіканської партії. А ви знаєте, що конгресмени саме республіканської партії на сьогоднішній день блокують так необхідне для України рішення. І в Мюнхені в мене були зустрічі з великою конгресовою делегацією від республіканської партії. Вони прийняли на себе рішення, що вони блокують нашу участь там як опозиції. І це в той час, коли і в зверненні Бореля, і навіть в рішенні Європейської ради, яка обумовлює умови для отримання України п'ятдесяти мільярдів, написано чорним по білому. Парламентська багатопартійність, рішення про парламентський плюралізм, рішення про представлення опозиції як критерій демократії для отримання нами. От що ви завтра зараз будете пояснювати? Додатково по дорозі в мене були підтверджені зустрічі в Сеймі Польщі. Хочу нагадати, що з двадцятого лютого починається повна і тотальна блокада нашого україно-польського кордону. І це ще один провал. Провал дипломатії, але не ем зе ес. Бо дипломатія у нас зараз займається в іншому офісі на Банковій. І вже зробіть висновки, бо страждає із-за вас армія, Збройні сили, фермери і український народ. Нічому не навчили. Зараз я можу відкрити, що одразу ж після Мюнхенської безпекової конференції в рамках делегації ай ді ю, це Міжнародний демократичний союз, де мене обрали почесним членом спостережної ради, представляючи світову демократичну спільноту, ми мали їхати в Ізраїль. Можу сказати, це запрошення до Мюнхенської безпекової конференції, а це запрошення до Кнесета і підтверджена зустріч з прем'єр-міністром Ізраїля Беньяміном Нетаньяху. Це позиція не лише допомоги Україні, а це позиція закупівлі високотехнологічного обладнання для нашого виробництва безпілотних літальних апаратів і системи РЕБ, які до цього Ізраїлем не ліцензуються для поставки в Україну.
Цих позицій було позбавлено. Знову, як і минулі рази, будуть вимагати пояснення в української сторони, а чому опозицію не випустили, тим більше, що опозиція завжди і ефективно говорить єдиним українським голосом, бо ми відповідально ставимося до цього, і єдність на зовнішній арені є наш пріоритет. На відміну від групи корисних ідіотів від влади, яка цю єдність руйнує. І єдність навколо Збройних сил, і єдність щодо переслідування опозиції. Отже, пояснення, яке я щойно отримав, полягає в наступному. Голова Головного управління розвідки Міністерства оборони пан Кирил Буданов повідомив чомусь спікеру парламента Руслану Стефанчуку про те, що одразу же після перетину кордону Україна-Польща, а особливо в Мюнхені, мені, як п'ятому президенту і лідеру опозиції, загрожує смертельна небезпека. І не здатні мене захистити як охороняємо особу не управління державної охорони, ні вся система безпеки Німеччини. І єдиний спосіб, щоб врятувати Порошенка, є його не випустити. Слухайте, перший раз ви зганьбили Службу безпеки України, коли вони написали абсолютно дурного листа, який зараз вони бояться показувати в суді. Зараз тепер уже вони, використавши після Бігуса Службу безпеки, ганьблять ГУР. Над вами буде сміятися весь світ. Ви можете, щоб сміялися над вами, але я не дозволю, щоб сміялися над українськими воїнами, тим більше в день, коли ГУР спільно з іншими підрозділами Збройних сил України провели блискучу операцію по ліквідації великого десантного корабля, з чим, користуючись можливістю, передаю вітання. Отже, не ганьбіть Україну. У вас ще є час. Не перешкоджайте діяльності Порошенка Петра Олексійовича і представників нашої фракції. У вас нема права обмежувати нашу участь в парламентській дипломатії.